В найкращих традиціях «Гри престолів» фінальна серія раніше, ніж це мало статися, опинилася на торрентах піратських сайтів. Подібна ситуація свого часу трапилась також із пілотною серією, проте це ніяк не завадило прем'єрі першого сезону. Як і дев'ята серія, яка була присвячена фракції зелених, фінальна розповідає, що відбулося з їхніми опонентами, фракцією чорних. Події відбуваються відразу після того, як Рейніс втекла з королівської гавані на своєму драконі. Не втрачаючи ні хвилини, вона повідомляє Рейнірі, що сталося, після чого чорні починають готуватися до майбутнього протистояння. Схожа ситуація із протиріччями всередині фракції відбувається і в чорних. Як і Отто в минулій серії був готовий до рішучих дій, так і Деймон не бажає гратися з ворогами та готується до війни. Натомість Рейніра, як і Алісента, бажає розібратися, якщо не мирно, то хоча б малою кров'ю. Більшість серії присвячена подіям на Дракон Камені і зовсім трішки за його межами, проте в кадрі з'являються два важливі гравці зелених, як Отто Гайтавер та його внук Еймон Таргарієн. Як і завжди, в огляді присутні спойлери, тому хто ще не дивився серію, рекомендую подивитися огляд пізніше. На початку серії акцентується увага на Люцерісі Веларіоні, другому сину Рейніри. Ті, хто вже додивився серію до кінця, розуміє, в чому справа, проте про це згодом. Рейніс прибуває на Дракон Камінь і відразу повідомляє, що сталося. Король помер, а трон узурпував її брат Ейгон. Як і Отто свого часу, Рейніс повідомляє, що зелені прийдуть за дітьми Рейніри. Деймон реагує не менш емоційно, ніж Рейніра, проте в першу чергу підозрює, що Візеріса вбили, що вкотре говорить, що він був з ним досить близький. І смерть брата, нехай вона була й очікуваною, зважаючи на його хворобу, але все ж болісна для нього особисто. Та й до всього багаторічна неприязнь до Отто та його прибічників нікуди не зникла, а тільки загострилась. На фоні поганих новин про крадіжку трона і смерті батька в Рейніри починаються роди раніше заявленого терміну. Як і в першій серії, у фінальній теж присутня жахлива сцена із родами. Лейну Веларіон не беру до уваги, так як там була зовсім інша ситуація, не менш жахлива і трагічна, але все ж. Напевно, ці дві сцени були найбільш вражаючими в негативному плані, які аж ніяк не хочеться подивитися знову. В сцені родів Ейми, звичайно, все було куди страшніше, через те, що її різали ще живою. Але сцена із дитиною в 10-й серії не менш вражаюча. Звичайно, ми всі знаємо, що це лялька, але все одно виглядає не дуже. Якщо хтось запитає, які сцени за весь сезон були найважчі для мене як для глядача особисто, то це, напевно, ці дві сцени родів. Поки Рейніра народжує, Деймон чітко розуміє, до чого все йде, і відразу починає готуватися до війни разом із придворними дракон Каменя. На відміну від дружини, він не живе в ілюзіях, а згодом намагається показати, який він серйозний старшому сину Рейніри. Сама сцена із королівськими гвардійцями була взагалі незрозумілою, просто що було. Що в підсумку він показав Джейку? По факту нічого. Якби в даній сцені гвардійці відмовились присягати на вірність Рейнірі і типу Деймон мусив їх стратити на очах Джейка, то тоді ще зрозуміло. Ніби на меті мало бути те, що треба бути сильним і готовим вбивати заради королеви, і все в цьому дусі. А так виходить, що це просто сцена залякування смертю від полум'я дракона.
Можливо, я помиляюся, тому свої думки пишіть в коментарях, цікаво почитати. Очікувано, що дитина Рейніри гине, і під час похоронів прибуває один із братів-близнюків, сір Ерік, із короною Візеріса, яку він, очевидно, зміг непомітно винести із Червоного замку. Лицар вручає корону і приносить клятву на вірність Чорній королеві. Згодом за знайомим столом, де в майбутньому сидітиме Станіс, а потім і Дейнеріс зі своїми союзниками, зібралася Рейніра разом із своїми васалами та вирішує дізнатися, хто її підтримує. Враховуючи її ситуацію, то досить розумне рішення. Також знову чуємо знайомі назви – Старки, Таллі, Арени і Баратеони. В першому сезоні Дому Дракона до цього вони звучали досить рідко, і більшість подій були присвячені саме Дому Таргарієн, але в другому сезоні та й в наступних гратимуть більш помітну роль в сюжеті. Між іншим, рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, а також можете підтримати мене фінансово, всі посилання в описі. Отто на вимогу доньки прибуває до лігва чорних із умовами, а точніше з умовами від Алісенти. Як ми пам'ятаємо, Отто хотів непомітно вбити Рейніру, поки вона ще не знала про смерть батька, що було набагато розумнішим рішенням, ніж надіятися, що Рейніра відречеться від влади, до якої готувалася 20 років. Бачимо, що сцена подібна із тією, що була в другій серії, коли Деймон вкрав яйце дракона. Але цього разу Рейніра на одній стороні із Деймоном. Навіть дракон приземлився в тому самому місці, і Чорна королева йде до свого чоловіка. Проте, як на мене, Рейнірі не варто було йти повз купу озброєних ворогів, які одним ударом меча могли її вбити. Звичайно, цим вона хотіла показати силу і що вона їх не боїться, але чисто заради безпеки їй варто було б цього не робити. Стартові позиції зелених і Отто Гайтавера виглядають куди сильніше і навіть привабливіше для значної частини лордів. Короля Ейгона він привселюдно коронував, підтримка серед простого люду королівської гавані є. Як і для багатьох лордів та звичайного народу королівства, король-чоловік відповідає традиціям, а королева жінка аж ніяк. Також на стороні зелених найбільший дракон в королівстві Вхагар. Може здатися, що на стороні зелених одні плюси, але все ж ні. Є достатньо мінусів в якості морської блокади столиці, про яку згодом згадає Корліс. Так як виявляється, що на крокуючих каменях він не просто ледь не помер, а ще й завоював їх. Та й сам дім Веларіонів, який, окрім того, що найбагатший в Вестеросі, та ще й має купу кораблів, які придатні не тільки для блокади. Частина великих лордів все ж вибере сторону Рейніри, а за ними підуть і їхні васали, без цього нікуди не дінешся, війна на порозі, як не крути. До першої бійки між фракціями не доходить, так як Рейніра розчулилась листочком з книжки, яку колись читала з його донькою, і тепер вирішує, а чи не погодитись на пропозицію Отто. Звичайно, це тільки так виглядає. Схоже, що вона просто вирішила все добре обдумати, а не рубати з плеча. Проте варіант із вбивством Отто від Деймона, коли він був на відстані витягнутої руки, виглядає досить привабливо. Нехай він і посланець, але кого це колись зупиняло. Сказала б потім у своє виправдання, що стратила зрадника, та й все. До всього Отто дуже важливий член фракції зелених, а його смерть стала б серйозним ударом. Звичайно, Алісента теж не дурна, але все ж без батька їй було б куди важче. Як варіант, Рейніра могла б взяти його в полон, що теж досить непогано.
Паралельно знову бачимо Корліса Веларіона, чию спадщину передчасно почали ділити ще у восьмій серії. Проте морський змій ще той горішок, він ще планує на пенсії побувати. Очевидно, що не тільки домовленість про шлюб між внуками переконали Рейніс стати на бік чорних. Це як і переживання за їхнє життя, так і симпатія до персони самої Рейніри, яка не прагне починати війну, що показує її як зваженого адекватного правителя. Та й не слід забувати про те, що свого часу Рейніс програла в боротьбі за трон, і, можливо, в Рейнірі вона бачить себе, такий собі реванш руками іншої. Також, якщо Рейніра все ж переможе і зійде на престол, правнук Рейніс стане королем, що частково має виправити несправедливе рішення Великої Ради в Гаренхолі. Після похоронів доньки Корліс розповідав про амбіції дому і все в цьому дусі. Але зараз на мить дає задню. Навряд такий серйозний і амбітний лорд в такий вирішальний момент просто відступив би. Виглядає не дуже правдоподібно. Фактично на мить чоловік із жінкою міняються місцями. Проте, на щастя, в нього є Рейніс, яка не загубила весь мозок на крокуючих каменях і натякає Корлісу, що він не тим місцем думає, і хоче того чи ні, а треба допомагати Рейнірі. Враховуючи підозри Рейніс, що Рейніра вбила її сина і вбивство брата Корліса Деймоном, стати на бік Рейніри було досить важким рішенням для Веларіонів. Проте, зважаючи на те, що може статися в майбутньому, якщо цього не зробити, то з іншої сторони цілком виправдане. Рейніра погоджується відправити синів до великих лордів. В першу чергу нас цікавить лорд Борос Баратеон, до якого полетів Люцеріс, якому не щастить, тому що до Бороса в той самий час полетів Еймонд Навхагар, який не забув про втрачене око. Лорд Борос з перших хвилин неприязно ставиться до малого посланця. Навіть його дракон, який не відрізняється особливими розмірами чи грізним видом, навряд чи допоміг би схилити лорда на сторону Рейніри. На рішення лорда Бороса, очевидно, вплинуло те, що саме Еймонд прибув першим і пообіцяв одружитися на одній із його доньок, що дуже заманливо. До всього Вхагар додає ваги посланцю, тому цілком логічно, що він стає на сторону фракції зелених, навіть попри те, що батько підтримував Рейніру. Натомість Люк прибув без жодної пропозиції, що аж ніяк не сподобалося Боросу. Читачам зовнішній вигляд Еймонда видався дивним, так як по канону в нього замість ока був сапфір. Проте на дану особливість автори все ж не забули і для більшого пафосу вирішили показати, як він ефектно знімає пов'язку. Загалом для серіалу момент цілком виправданий і запам'ятовується. Лорд Борос, на відміну від свого батька, не дозволяє проливати кров у замку і говорить, що можете різати один одного за межами моїх володінь, що власне згодом і стається. Як не намагався Люк втекти від Еймонда, але його власний дракон відмовляється слухатись, чим розлючує Вхагар, яка теж виходить з-під контролю. На початку серії Джейку треба було все ж вчити брата не битися на мечах, а займатися його драконом, можливо, він би тоді вижив. Еймонд, скоріш за все, не мав на меті саме вбити малого, проте очевидно, що його задум все одно нічим добрим не закінчився. Навряд він якимось дивним чином в польоті зміг би йому виколоти око, чого так дуже сильно хотів. У фіналі серії Рейніра отримує повідомлення про загибель сина, і ми добре розуміємо, що Чорна королева готова воювати. Цікаво, що свідком і винуватцем смерті був тільки Еймонд, тому схоже, що саме він і вирішив повідомити Рейніру.
10-та серія підвела до логічного завершення перший сезон, і з його фіналом починається громадянська війна між династією Таргарієн. Фігури остаточно розмістилися на шахматній дошці, і тепер нам залишилося чекати прем'єри другого сезону. Але так як до цього ще дуже довго, тому підведу підсумки 10-ї серії і коротко згадаю про весь сезон. У фіналі сезону не було крутих сюжетних поворотів, окрім як смерті Люцеріса. Черговий епізод просто був хороший, як для сучасного серіалу. Загалом важко сказати, яка серія була краща, а яка гірша. В кожної були як свої плюси, так і мінуси. Плюсів, звичайно, більше, важко з цим поспорити. Можна сказати, що серія слугувала в першу чергу для того, щоб показати трансформацію намірів Рейніри стосовно війни. На початку вона не бажала починати її, та навіть задумувалась над пропозицією Отто. І тільки смерть її сина остаточно поставила крапку в її сумнівах – війні бути. Фракція чорних проти фракції зелених, верхи на драконах протистоятимуть один одному в наступних сезонах. Загалом спін-офф «Гри престолів» не розчарував, більше того, перевершив всі найкращі сподівання. Ще перед прем'єрою я робив окреме відео про те, в кого вийде краще – в Amazon чи в HBO. Ще тоді я ставив саме на Дім Дракона і не прогадав, але все ж не очікував, що прем'єрний сезон вийде настільки успішним і цікавим. Згодом зроблю окреме відео з великим оглядом на весь сезон. Очікую на ваші перегляди, коментарі і вподобайки. Дякую за перегляд, пишіть свої враження від 10-ї серії, бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей.